Рашистська авіація, вона залітає не тільки на територію нашої країни, а й до інших країн. Також це і Польща, це і Румунія, це і Молдова. Неодноразово ми з вами про це говорили. І ось вкотре Польща підіймала винищувачі через ракетну атаку Росії по Україні. Про це повідомили якраз таки в ЗС країни. Тож більш детально, що про це відомо, зараз з вами поговоримо, адже дійсно з'являється інформація про те, що у бойовій готовності були наземні системи ППО та радіолокаційної розвідки. Що детально відомо станом на зараз, а саме посилання на сторінку оперативного командування Збройних сил Польщі говорить наступне. У зв'язку з черговим нападом Російської Федерації, яка завдає ударів по об'єктах, розташованих на території України у нашому повітряному просторі, розпочалася операція польських та союзних ВПС, йдеться в повідомленні. Зазначається, що оперативний командувач Збройних сил Республіки Польща підняв чергові пари винищувачів, а наземні системи протиповітряної оборони та радіолокаційного розпізнання досягли стану найвищої готовності. Вжиті заходи мають на меті забезпечення безпеки на територіях, що межують із районами, які перебувають під загрозою. Оперативне командування ЗСР моніторить поточну ситуацію, а підпорядковані сили та засоби залишаються у повітряній, у повній, перепрошую, готовності до негайного реагування, додали так у ЗС Польщі. Ну і також бачимо з вами, що ситуація, вона така залишається досить цікавою, адже вже неодноразово залітають так і на території інших держав літаки рашистські, вони там інколи кружляють, вони не вмикають так свої радари. Тобто, вкотре говорили з вами про те, що дійсно багато країн, вони все ж таки здивовані, але їхня реакція є, на жаль, недостатньою, так, тому що дійсно рашистська авіація, вона залітає на територію їхніх держав, але тієї реакції, яка повинна бути в цілому, мабуть, від партнерів, вона зараз не прослідковується. На жаль, знову ж таки, будемо за цим спостерігати. І буквально нещодавно також бачила деяку статистику, аналітику з приводу того, що протягом повномасштабного вторгнення, протягом ось цього періоду часу більше 300 разів, якщо не помиляюсь, плюс-мінус така була цифра, залітали на територію інших держав також рашистська авіація. Це і шахеди, це і літаки і тому подібне. Тобто, дійсно, знаєте, за весь цей час могла б все ж таки бути якась більш активна, знаєте, реакція, а не висловлення свого занепокоєння від партнерів наших. Хоча, знову ж таки, ми дуже їм дякуємо, дуже дякуємо за їхню підтримку, але ось ця ситуація з тим, що рашистська авіація залітає на територію інших країн, а вони просто спостерігають і підіймають у бойову готовність свої системи ППО і тому подібне, ну, це залишається все ж таки під питанням. І цікаво, чому так це відбувається. Ну, а далі також на попередньому етері вже розпочали з вами дещо говорити з приводу того, яка бавовна була на території Російської Федерації вночі, а саме про нафтопереробні заводи, тож далі про це детально з вами поговоримо.
Так, стосовно хронік ночі, атака БПЛА була у Краснодарі, в Краснодарському краю, уражено НПЗ, підтверджено Генштабом. Сизрань, Самарська область, уражено НПЗ, і це підтверджено Генштабом. Тульська область, місто Алексін, втручання в промзону. Результати уточнюються. Офіційна Тула підтверджує влучання, але наголошує на збитті одного БПЛА. Також фіксувалась робота ППО та вибухи у тимчасово окупованому Криму, в Ростовській області, в Брянській області, в Білгородській області, в Смоленській області, Калузькій, Тульській та Курській областях. Разом, за повідомленнями, було від 80 до 100 дронів в різних регіонах РФ. Це нас не може не тішити. І відповідно до цього є така статистика, що серпень для російської нафтопереробки виявився ще тим чорним золотом. Згідно з даними Reuters, удари винесли 18% потужностей первинної переробки нафти, ще 6% зупинено на плановий ремонт. Разом маємо мінус 24% від загальної спроможності. Для розуміння масштабу. Минулого місяця заводи працювали на рівні біля 82% завантаження. Тепер падіння переробки нафти має зрости з 5% до 6%. Здавалося б, це не катастрофа, але це саме той випадок, коли статистика не точно відображає результат. Бо коли кожного тижня прилітає черговий привіт у вигляді дрона, то нафтопромисловість починає перетворюватися на набір обгорілих цехів і планових консервацій. Хронологія серпневих мінусів на російській НПЗ була такою. 12 серпня це Новокуйбишевський, Рязанський НПЗ, 27 серпня – Афіпський, 10 серпня – Саратовський, 14 – Волгоградський, 15 серпня – Сизранський, 21 – Новошахтинський, 28 серпня – Куйбишевський, 30 серпня – Краснодарський. Тобто майже щотижня падав один і або два заводи, що не може не тішити нас. І наші Збройні Сили України не просто так працюють на благо нашої країни. Ну, а далі можемо перейти до того, що ж у Європі кажуть про навчання в Україні.
Дійсно, адже Європа заговорила нарешті про військові навчання в Україні. Про це дописує видання «Політико». Говорять про те, що надії на переговори наївні. Єдина проблема полягає в Угорщині. Більшість країн ЄС готові до того, щоб навчати українських військових прямо на території України в разі припинення вогню, заявила високий представник ЄС із закордонних справ і політики безпеки Кая Каллас. Я вітаю той факт, що сьогодні було висловлено широку підтримку розширенню мандата місії військової допомоги ЄС на підтримку України, щоб надавати навчання і консультації всередині України після будь-якого перемир'я, сказала вона журналістам після неформальної зустрічі міністрів оборони ЄС у Копенгагені, передає видання «Політіко». Це стало б одним із вкладів у систему європейської гарантії безпеки, спрямованих на те, щоб Україна знову не зазнала нападу, зазначила Каллас. У рамках ЄОММ 23 країни ЄС плюс Норвегія і Канада вже підготували близько 80 тисяч українських солдатів, однак зміна мандата місії потребуватиме одноголосного рішення всіх 27 столиць блоку, що дає Угорщині право вето. Надія на можливі мирні переговори, як мінімум наївні. Все, що робить Путін, це тягне час, дешево купуючи паузу, щоб продовжувати вбивати людей, заявила перед зустріччю міністр оборони Литви Давіле Шакалене. Більшість міністрів оборони ЄС, за винятком Угорщини, також наполягають на використанні решти 6,6 мільярдів євро нерозділених коштів з Європейського фонду миру для фінансування озброєнь для України. Будапешт уже кілька місяців блокує використання цих грошей. Щоб схилити прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана, союзника Дональда Трампа, гроші можна було б використати для прямих закупівель американської зброї для України за новою схемою, погодженою президентом США і союзниками по НАТО, зазначила Каллас.